Вітаю вас, друзі, на своєму каналі. Розпочинаємо розклад пасьянса для знаку зодіака Тілець на період з 16 по 22 жовтня 2023 рік. Загадуйте свої побажання або запитання, на яке б ви хотіли отримати відповідь. Дивимося, друзі, які картинки у вас співпали. Ось тут скандал. Ось тут годинник. Це планування за часом. Для того, щоб ви нікуди не спізнились або не поспішали. Ось тут, друзі, млин, це плітки. Ось ці плітки, вони можуть заважати вам. Саме тому не дослухайтесь до них, а також не приймайте в них участь. Бо тут ось у вас, друзі, карта долі, хрест, показує якісь важливі події саме на цьому тижні. Не забуваємо про сонячне, а також місячне затемнення. Воно може оказувати вплив на нашу долю. Ви можете зробити якусь помилку, а потім про це дуже жалкувати. Підсумуємо, друзі. Плітки, карта долі, скандал, планування за часом, годинник. Та начебто все. Сподіваюсь, ми нічого не пропустили. І переходимо до другого розкладу.
Друзі, на моєму каналі вийшли відео на ваше запитання так або ні, а також таро кохання, а також робота та фінанси. Дякую всім, хто вже подивився, і запрошую всіх, для кого ці питання важливі. А ми переходимо до другого розкладу. Для знаку зодіака Тілець на період 16-22 жовтня 2023 рік. Що ми маємо, друзі? Ось тут корабль, це якийсь гарний проєкт по роботі, але навколо нього знову ж таки скандал. Ось тут, друзі, скандал, а тут замок. Можливо, виправиться ваша ситуація. Дивіться, ось скандал, ось замок і ось навколо цього проєкту. Скандал закриється. Ось тут сонечко, це дуже добрий знак. Він каже про те, що ваші справи налагодяться. І то є добре. Ось тут знову ж таки далекоглядність. Це ви маєте все детально планувати і думати про майбутнє для того, щоб ваші справи йшли успішно. Та начебто все. Друзі, ось так лаконічно підсумуємо другий розклад.
Далекоглядність. Замок закриває скандал з приводу проєкту. Скандал ваш завершується. Ось тут, друзі, у вас іще стріли в колчані. Це також добрий знак, потужний добрий знак. Ви зможете зробити свою справу на 100% успішно. І я думаю, що ви будете цим задоволені. Ось тут сонечко, а тут невеличкі сварки в родині, можливі непорозуміння. Ось, друзі. Головне їх спокійно вирішувати. Здається, все. Ми передивилися. Та переходимо з вами до третього розкладу. Нагадую, друзі, для тельців період з 16 по 22 жовтня. Ось ця парасолька – це небесне покровительство. Знову ж таки, замок. Можливо, якась вам треба зробити зупинку і не розпочинати якісь нові справи після завершення попередньої. А треба зробити якийсь трохи перепочинок. Ось тут, друзі, ще раз подивимось. Ось це стоп, якір, це стабільність.
Далі замок. Ось тут випивка та святкування. Можливо, вам не треба робити це святкування. Якось пройти мимо нього. Ось тут треба бути спокійним. Ці терези, вони означають, що будьте спокійні і не виходьте з рівноваги. Тому що тельці, вони можуть вийти з рівноваги. Сонечко, друзі, це дуже потужний позитивний знак. Він каже про те, що всі ваші справи йдуть добре на цьому тижні. І ви маєте це зберегти. Саме так, як вам показав пасьянс. Не влізайте ні в які сварки, і все у вас буде сонячно і з Божою ласкою. Небесне покровительство. А зараз, друзі, ми з вами на колоді мадам Ленорман запитаємо застереження та пораду для знаку зодіака Тілець на період з 16 по 22 жовтня. Застереження. Не сваріться з керівництвом. Ведмедь – це вищестоящі чини. Порада, друзі. Клевер. Все буде добре. Про це вам каже і сонечко, завершуючи, і ось це небесне покровительство. Я дякую вам, друзі, за підписки, за перегляди. Завжди радію, коли нас становиться більше. У мене вже 200 підписників на каналі. Запрошую підписатися всіх нових глядачів. Обіцяю, вам буде цікаво. До зустрічі на моєму каналі.